Видим, вот человек сказал 10 гектаров, 105 гектаров. А что мы видим на рынке? Вот вы говорите, я не за то, что продавать. Ну, допустим, хозяин купит трактор. Где мы видим сейчас на полях гной, удобрения? Вот эта вся разобщенность. Я не говорю, что надо в колхозы втыкать, в совхозы, но где-то должен быть хозяин, где-то должна быть. Вы посмотрите, у нас сколько рогатый скот, крупного рогатого скота. Это вообще-то нету. Продаем сомнительное качество молоко на дорогах. В принципе, где роль государства? Я вот в этом обращении не вижу, чтобы сделать даже трактор, я имею в виду, комбайн нормально купить. Посмотрите, чем пашут поля. Удобрение. У нас какая производитель мир?
Я понял ваш вопрос.
Вот сколько подсолнух давать? Он должен где-то наш полях давать 20-25 центнеров, а берут 10 центнеров. Потому что тот вот 5 гектаров засеял, тот 10 гектаров. Нет эффективного хозяина. Поэтому вы поняли.
Я ваш вопрос понял. Обманула селян, обманула фермеров, обманула пенсионеров, ветеранов, инвалидов и всех, кто нуждается в социальной помощи. Молодых матерей и тех же самых военных пенсионеров. Все, что они обещали, ничего не делается. Рост цен повальный, зарплаты, пенсии не поднимаются. Если раньше у нас были расходы в семье одни, а доходы одни, мы пытались как-то жить. Сейчас наши доходы остались такими же, а расходы увеличились вдвое-втрое. Капуста, если раньше стоила 3 гривны, сейчас стоит 20 за килограмм. То есть страна уже в таком состоянии, уже цены перешли уже психологический рубеж. Люди уже не в состоянии понять, что происходит. Власть на сегодняшний день фактически запрещает в Киеве, во Львове, в других городах Украины запрещает нам, народу, собираться. Потому что им не хочется, чтобы мы колотили народ. А народ уже, в принципе, зреет. Он готов выйти, 98% населения готово выйти на акции протеста, на мирные акции протеста. Но пока еще, я думаю, что будет точка кипения, когда уже все закончится. Что касается вопроса по земле. На сегодняшний день у людей есть паи, у людей есть земля. У кого 2 гектара, у кого 3, 5, 10. Кто в состоянии обробити свою землю, купляє собі трактор, купляє собі комбайн, починає обробляти. Хто не в состоянии, здає цю землю куди? В оренду, за гроші. Фермер получає от цього гроші. Договор закончився, він увеличує ціну перед фермером. Хоче фермер забрати землю, хай забирає. Якщо він сіяти може сам. У нас так в селі, по крайней мере, де я народився, в Дніпропетровщині, в той же самій Миколаївщині. Тому, якщо ми зараз продамо землю, ось я зараз зачитаю, буквально тут мені дуже подобається з того, що я тут написав, як я готувався.
Тепер порахуйте, щороку селяни за оренду паїв отримували безоплатно до 3 мільйонів тонн зерна і інших кормів. Завдяки цьому 2/3 тваринницької продукції на споживчому ринку України із особистих селянських господарств. Хто і як швидко компенсує можливу втрату 9 мільйонів тонн молока і майже 1,5 мільйона тонн м'яса та й значну частину селянського бюджету. Саме завдяки своєму господарству селяни платять за дорогий газ, електроенергію, ліки, навчання дітей. Крім того, за рахунок оренди за ці роки вдалося зберегти крупні, в основному 100-гектарні орні масиви. Що буде з ними завтра? На кожному такому полі близько 20 пайщиків. Їх ділянки вже персоніфіковані. Одні будуть продавати, інші ні. Буде таке, знаєте, мілке подрібнення і непорозуміння, вони неминучі. Ці ряд та інших питань можуть постати вже завтра. Чи є на них відповідь? Держава на сьогоднішній день мовчить. Для них сьогодні продали вже всі заводи, завтра осталась в нас земля. У нас більше нічого нема, окрім землі. Тому що вже все вони поділили. Тому що у них державне майно використовується неефективно. То вони його вже будуть продавати. Завтра продадуть землю і в нас нічого не залишиться. Куплять цю землю інвестори іностранні, це буде територія вже інша чужа територія. Чи не краще торгувати зерном, а не землею, тобто територією? Я вважаю, що вочевидь, що референдум нам потрібен. Ми повинні сказати цій владі, яка прийшла, яка не турбується про своїх земляків, про своїх людей, вони про нас забули, ми їм не до чого. Тому цей референдум потрібен. І я хочу поставити питання на голосування про проведення всеукраїнського референдуму щодо заборони купівлі і продажу землі. Я пропоную...
Порядок на голосование.
Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного про формулювання затвердження питання, яке пропонується винести на всеукраїнський референдум. Пропонується сформулювати питання в наступній редакції. Бути і пов'язане у зв'язку з цим внесення відповідних змін до Земельного кодексу. Хтось заважає проти такого формулювання питання? Якщо ні, то я ставлю на голосування питання порядку денного для винесення на всеукраїнський референдум. Чи підтримуєте ви заборону купівлі-продажу земель сільськогосподарського призначення і пов'язане у зв'язку з цим внесення відповідних змін до Земельного кодексу України? Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. На участь у референдумі. Пропоную наступні кандидатури членів ініціативної групи з учасників зборів. Горностай Сергій Валерійович, Кардаївський Олексій Олександрович, Кравченко Юрій Петрович, Отреп'єва Юлія Михайлівна, Ткачова Юлія Валерівна, Антонюк Сергій Володимирович, Крутяща Світлана Миколаївна, Палій Олександр Васильович, Строчко Любов Семенівна, Кехта Любов Андріївна, Рибальченко Валентина Петрівна, Копай Гора Валерій Васильович, Дишлєва Антоніна Анатоліївна, Агаркова Лариса Семенівна, Дегтяренко Євгенія Йосиповна, Соколенко Юрій Михайлович, Салагор Олександр Андрійович, Заринок Андрій Анатолійович, Головченко Павло Дмитрович, Вітковський Олег Валерійович, Уманець Лідія Семенівна. Чи будуть у когось інші пропозиції, заперечення чи зауваження? Немає. Тоді ставлю на голосування пропозицію про обрання ініціативної групи в зазначеному вище складі 21 особа. Хто за дану пропозицію? Проти? Утримались? Одноголосно. Прошу проголосувати. Хто проти? Утримались? Одноголосно. Проходьте. Міської ради. Добре, тоді я пропоную по-другому. Ставлю питання звернутися до міського голови Стуліна Андрія Миколайовича з метою проведення реєстрації ініціативної групи. Ставлю на голосування пропозицію доручити голови зборів. Проти? Утримались?
Строка біжить про те, що вони ініціюють цей самий референдум.
Да, без питань. Питань немає. Ми теж можемо ініціювати. Підписи можуть збирати всі громадяни України, хто зареєструється в Центральній виборчій комісії.
Наскільки важливе проведення референдуму в Україні зараз питання?
Проведение референдума сегодня для нашей страны очень важно, потому что в связи с тем, какие происходят в стране, я бы сказал, события очень плохие, рост космических цен на все продукты питания, на все товары, на газ, на бензин. Уже цены перевалили все, просто все, я не знаю, психологические цифры, потому что люди уже их не воспринимают, это уже очень сложно. Расходы превышают доходы, роста доходов нет, расходы растут постоянно у людей. Что касается земли, вы у меня спросили, это единственное, что у нас осталось, наша земля, наши паи. Хоть у нас Южноукраинск, у нас город областного подчинения, но у нас у каждого есть родственники, которые живут в селах и которые благодаря этим паям, благодаря земле могут существовать, потому что власть отвернулась от селян, от вообще всех аграриев, фермеров, и оно их не поддерживает. Кредиты никто никому не дает, фермеры выживают как хотят. Поэтому на сегодняшний день это очень важный вопрос. Если Верховная Рада проголосует, а вы знаете, что у них есть большинство, поэтому я Я скажу так, мы сделаем все возможное, чтобы поднять народ и дать понять Верховной Раде, этим ребятам, которые просто нажимают на кнопки по отмашке господина Чечетова, мы хотим им дать понять, что у нас очень много селян в Украине, и народ Украины еще дышит на сегодняшний момент. Поэтому мы готовы сказать им свое слово, что не нужно продавать землю с молотка, потому что у нас это последнее, что осталось. Дайте возможность людям сдавать землю в аренду тем, кому они захотят. Это их земля, земля, пускай они распоряжаются ней как хотят.
Скажите, а сколько нужно подписей собрать, чтобы вот референдум состоялся?
Во-первых, я вам скажу так, мы сейчас документы оформляем юридически, подаем их в Центральную виборчу комиссию. Центральна виборча комісія нам погоджує ініціативну групу, і ініціативна група починає збір підписів громадян. Для загальноукраїнського референдуму, для того, щоб це питання підписав президент України і об'явив про референдум, потрібно, якщо я не помиляюсь, 3 мільйони підписів. Якщо вся Україна збереться, у нас тільки 7 мільйонів селян, то там буде підписів, я думаю, мільйонів 15. Тому у нас проблем не буде з цим в державі. Якщо держава нам не буде заважати, ви знаєте, що у нас держава заважає нам проводити збори, організовуватись, вони чогось бояться. Я не знаю, чого вони бояться, мабуть, власного народу. До речі, до нас приїжджав президент Миколаївської області позавчора, так вони перекрили геть шлях. На 5 часов став весь транспорт від Вознесенська до Олександровки, стояло фур, 200 фур стояло. Я не знаю, кого вони бояться.
Спасибо.
Да.
Мгм.